Сьогодні мова піде про чоловіка на ім'я Ной. Звісно, ми знаємо історію про потоп, про ковчег, про тварин. І сьогодні ми трохи розберемо детальніше от якраз життя цієї людини. По-перше, ім'я Ной означає заспокійливий або потішаючий. І от Буття 5 розділ, 28-29 вірш. «І жив Ламех 100 літ і 82 роки, та й сина породив, ім'я йому назвав Ной, говорячи, цей нас потішить у наших ділах та в труді рук наших коло землі, що Господь її викляв». І справді, судячи з того, що ми бачимо в Біблії, скоріш за все, Ной це був справді таким щастям для своїх батьків. Так? В Біблії ніде не сказано про якісь провини цього чоловіка. Вони ж, мабуть, були, але в Біблії про це ніде не сказано, а це рідкість. Але Біблія якраз акцентує увагу на його певній праведності. Отож, історія Ноя, перш за все, починається тут після народження з історії оточення, в якому він жив. І от 6 розділ, він з того і починається. «І сталося, що розпочала людина розмножуватись на поверхні землі, і їм народилися дочки, і побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть 120 літ. За тих днів на землі були велетні. А також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів, аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив, але Ной знайшов милість у Господніх очах». І відразу ми бачимо певний хороший приклад Ноя. Ми бачимо, що він був у суспільстві, він був у поганому суспільстві, у суспільстві, які відійшли від Бога, але при цьому суспільство не було всередині Ноя. І коли всі навколо робили зло, Ной не повторював за ними, не намагався стати своїм у якійсь компанії, а навпаки, він завжди намагався бути слухняним своєму Богові. І він завжди намагався бути праведним у Божих очах. І ось 9 вірш, це ось оповідь про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях.
І справді ми бачимо знову невинний, праведний. Біблія так, Бог у Біблії хвалить Ноя. І далі навіть в Біблії ми бачили згадки про Ноя, наприклад, Єзекіїля, 14 розділ з 19 по 20 вірш, де Бог говорить до людей, він звинувачує людей, але каже: «Або коли б я моровицю послав до цієї землі і вилив би на неї свою лютість у крові, щоб вигубити з нею людину і скотину, а Ной, Даниїл та Йов були б серед неї, як живий я. Говорить Господь Бог, ані сина, ані дочки не врятували вони, вони в своїй справедливості врятують тільки свою власну душу». Так, звісно, Ной не був тим самим Ісусом Христом, тільки Ісус Христос міг врятувати всіх, але написано, що Ной, Даниїл і Йов могли врятувати себе своєю праведністю. А це, мабуть, найбільша похвала від Бога, яку людина може отримати. Так, і далі Господь в наступних віршах, ми бачили, звертається до Ноя, і він говорить, як правильно побудувати ковчег, щоб врятувати себе і свою родину. Можна наступний слайд. І написано: «І зробив Ной усе, як звелів йому Бог. Так зробив він». І наступний приклад від Ноя. Бог сказав, Ной повністю виконав. Він виконав все дослівно. Написано, так, він все і виконав. Ной не змінював матеріали, не змінював розміри, не використовував свої якісь особисті методи або методи свого батька, якщо Бог сказав щось зробити так, як сказано. Він не думав, ну на один лікоть менше розміром, на один більше, нічого страшного. Ні, він повністю дослівно, повністю всі розміри зберіг, всі матеріали, він зберіг все так, як сказав Бог. І все це при тому, що цей чоловік, як ми знаємо, і дощу то не бачив. Він просто довірився Господу. Він не знав, як це буде, як буде йти цей потоп, як буде йти цей дощ. Але він знав, якщо Бог сказав зробити так, то потрібно зробити так. І після цього ми вже бачимо історію, наступний слайд, як потоп знищує все живе. Але в цей час Ной з рідними та звіриною знаходяться у ковчезі, повністю у безпеці. Проходять дні, і ось він відправляє якраз пташок, так? Перший раз повернулося, другий раз повернулося, а третій раз вже ми бачимо і далі голубка не повернулася. І тоді Ной зрозумів, що вода вже спала і можна вийти. І ось ми бачимо, коли Ной вийшов. 20-й вірш. «І збудував Ной жертівника Господеві, і взяв він із кожної чистої худоби, і з кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: Я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого, і вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться.
І хто пам'ятає, який символ дав Бог, що ніколи потопу більше не буде? Так, веселка. Ось наступний слайд. І от Ной вижив. Він міг би вийти і піти, що зробити? Ну, перевірити, чи не залишився хтось живий з його минулих знайомих. Він міг би одразу взяти собі поїсти. Він міг би огледітися, одразу почати будувати собі новий дім. Але ми бачимо, що він, по-перше, зробив. Що він одразу зробив, коли вийшов? Збудував жертівник і приніс жертву Богові. Цей чоловік не вийшов і не кричав: «Боже, навіщо ти всіх повбивав?» Ні, він знав, що Господь знає усе і краще знає. І він подякував Богові. Він подякував Богові за своє життя, за життя рідних і за те, що він може продовжувати жити. Вдячність, одразу вдячність Ноя. І Богові це сподобалося. Наш Господь не є якимось тираном. Він любить людей. І він побачив праведність Ноя, і він дав заповіт ніколи більше не вбивати усе живе так, як зробив це тоді. І він дав оцю веселку, як знак, що потопу більше ніколи не буде. І далі ми знаємо, Ной прожив життя, в нього народилися сини, діти, і він помер від старості. І він прожив праведне життя. Отож, якщо повторити, чого ми можемо навчити життя Ноя? По-перше, ми маємо бути завжди в світі, але світ не має бути в нас. В нас є вже Дух Святий, у тих, хто прийняв Господа, і ви колись його приймете. І саме тому, коли оточуючі радіють гріху і чинять зло, ми не маємо робити те саме, ми маємо бути іншими, ми маємо бути світлом для цих людей. Коли ваші друзі захочуть щось зробити погане, не потрібно сміятися і робити те саме, потрібно навпаки сказати, що це неправильно. По-друге, Бог краще знає, як зробити правильно. І наша справа – це довіритися Йому і виконувати Його інструкції, які Господь залишив нам у своєму слові. Не змінювати інструкцію під себе, не викидати щось і не додавати щось, якщо нам це незручно або навпаки буде зручніше. Біблія є ідеальною, інструкція є ідеальною, і наша справа її виконати. І по-третє, дякувати Господу за те, що ми маємо. Так, звісно, є нелегкі часи, але нелегкі часи не привід бути невдячними. Ми дякуємо Богові за те, що ми живі, за те, що у нас є кошти, за те, що у нас є їжа, за те, що у нас є сім'я, друзі, у нас є церква, у нас є дах над головою, і у нас є все те, про що багато людей мріють лише. І за це треба бути вдячним. Дякувати Богові за те, що у нас є можливість жити так, жити з Ним, жити по Біблії, яку Він нам залишив, щоб потім бути з Ним у вічності. І там вже буде це все набагато краще. І хай Бог благословить нас всіх у цьому, і вас також. Амінь.